Людина, якщо це розуміє, то міняючи своє мислення, дивіться, що вона робить? Вона запускає цю енергію внутрь себе, і навіть ті хвороби, які у неї вже є, або намічаються, вона може сама вилікувати, бо вона змінює енергообмін. А якщо вона це робить ціленаправлено, наприклад, є якась болячка, і людині дійсно це надокучає, вона ціленаправлено направляє енергію, вона робить аналіз, який це енергоцентр, так? З яким негативним енергообміном це зв'язано, яка функція того органу, від чого залежить його успішна робота. І вона таку енергію направляє, це робота з клітинами, це перший курс, ось він буде зараз у Миколаєві з 11 березня, південний цей Миколаїв обласний. І направляючи ціленаправлену енергію, вона енергетично змінює, скажімо, якщо це органи по цій стороні, то вона наладнує цей плюсовий енергообмін, якщо по цій стороні, то ось цю енергію цієї вібрації, з такої прохолоди, і вирівнюється енергетика органу. А якщо вирівняна енергетика, це так, як рука, от ви її так от склали, вона у вас затерпла. І ви її відпускаєте, страшенно болить. Але що ви зробили? Ви її на місце поставили. Тобто пройшло загострення, і тепер вона в нормальному стані. Отак і орган, десь щось перекрутилося, енергообмін неправильний. Ви вирівнюєте, і у вас іде відновлення. Єдине, що слід пам'ятати, що є хвороби як енергетичний блок родової лінії. Для того, щоб негатив, який не був змінений, не проявився активно на фізиці, не вийшов на фізику. І є хвороби, які просто стримуючий фактор. От з ними нічого не треба робити. Якщо вони вас не розвиваються, не прогресують, не починають активно проявлятися, це можуть бути доброякісні пухлини, це можуть бути якісь ці нарости, які не впливають, ну, вони блокують якусь річ, але не впливають на ваш загальний стан. Так рекомендують, коли, наприклад, є гінекологічні якісь пухлини, і кажуть, якщо вони вас не турбують, не розвиваються, не болять, там, не створюють якихось виділень чи ще щось, нехай буде це енергетичний блок родової лінії. Якщо ж вони починають активно проявлятися, там, чи збільшуватися, чи міняти свою якусь наповненість, тоді треба робити операцію. Але люба операція, вона буде успішною, от як Надя розказала, так? Не піде хвороба по інших векторах. Якщо ви чітко зрозумієте причину І перестанете так жити, як спричинило внаслідку до цієї вашої хвороби. То знову повертаємося, наповненість, плюс всередині. Накоплюйте позитивну енергію, тоді назовні буде витискатися. Ваші страхи, ваша невпевненість, ваші якісь образи. І якщо вони з вас вийшли, <coughs> радуйтесь, не шукайте винних, хто в цей час вас штрикнув в те місце, з якого вилізла образа. А скажіть собі, о, досі я живу цією енергією образ. Бо перша моя реакція – образитися. Не кажіть собі, ця людина знову мене ображає. Не людина, а з вас внаслідок співпраці з цією людиною, взаємодії з цією людиною, вилізла образа. Бо якщо людина робить вам на зло, то в неї не образа. Може, в неї мстивість, може, в неї злорадство. Яка різниця? А може, вона просто хоче щось вам донести, чи щось від вас почути, а у вас натомість образа. Може, нас до якоїсь співпраці кликала, а ми взяли і образилися. І тоді ви собі кажете, якщо я накоплюю енергію, а в простір мого життя виходить так багато негативних ситуацій, це означає, що я з ними досі нічого не зробив. Це не означає щось погане. Приходять люди на школу і кажуть, ой, почав це все робити, читати, і тут таке почалося, і вдома, і на роботі. Напевно, я ще до того не готовий. Напевно, мені цього не треба. Не ходив би до вас, нічого б не було. Було. Тільки розтягнуто в часі. Все одно би було. Бо енергообмін, який є в людини, він виходить в простір її життєвої діяльності. Просто тут це все відбувається швидше. Чому швидше? Та тому що коли ви запускаєте цей енергообмін активно, це схоже на те, що є склянка з водою, і ви хочете страшенно пити, але весь час тримаєте і думаєте, пити, не пити, пити. А ви не повинні думати, як вам дуже хочеться пити, і ви знаєте, що ось це те, що можна, ви берете і п'єте, і ви насичуєте свою потребу. Швидкість. А можна довго, ні, може я не хочу, і ото розтягнеться на 100 років. Є потреба, робіть.